Бренд розкішного волосся Panorama Professional представляє революційний підхід до догляду за допомогою лікувальної технології 12 ефектів, розробленої на основі комбінацій натуральних олій. До складу даної серії входить олія марули, макадамії, лісового горіха та кокоса. Інноваційний догляд від Panorama перетворює навіть дуже пошкоджені сухі локони на гордість кожної жінки. Красиві, гладкі, слухняні, наповнені життєвою силою та блиском. Для себе я обрала серію Anti-Damage для надійного захисту від пошкоджень всіх типів волосся. Шампунь для волосся, маска для волосся, кондиціонер для волосся та олійка для сухих кінчиків. Крім того, що ця серія професійна та дієва, має ще й дуже приємний аромат. Поєднує в собі солодкі квіткові ноти із середземноморським бризом. Користуючись продукцією цього бренду, ти не лише повністю оздоровиш свої прядки, а й зафіксуєш неперевершений запах на волоссі.